Більше 30 одиниць спецтехніки залучили до прибирання Вінниці від снігу. У зимовий період під час снігопадів і морозів у Вінниці працює значна кількість спецтехніки. Комунальні служби розчищають сніг і обробляють дороги та тротуари протиожеледною сумішшю, щоб рух містом залишався безпечним. Основні роботи виконують у нічний час. Окремо комунальні служби звертаються до водіїв із проханням не залишати припарковані авто обабіч доріг, адже це заважає роботі спецтехніки. В Україні стартує національна програма «Скринінг здоров'я 40+. Її мета проста та водночас дуже важлива – допомогти людям вчасно дізнатися про індивідуальні ризики для здоров'я і не допустити розвитку хронічних захворювань. Уже наприкінці цього місяця українці й українки 40+ почнуть отримувати в застосунку «Дія» свої перші сповіщення запрошення пройти скринінг. Вони надходитимуть вже на 30-й день після дня народження для людей віком 40+. Після того, як громадяни підтвердять участь у програмі, впродовж 7 днів на Дія-картку зарахуються 2 тисячі гривень. Їх можна використати виключно для оплати скринінгу. 5 пожеж ліквідували підрозділи ДСНС в області, 4 з яких сталися в житловому секторі. Несправність пічного опалення призвела до загорянь у житлових будинках у містах Погребище та Немирів, а також у Погребищенській громаді. Завдяки оперативним діям рятувальників пожежі вдалося швидко ліквідувати та не допустити поширення вогню. Також бійці ДСНС ліквідували загоряння в господарській споруді в Калинівці, де зберігався генератор. Що спричинило займання, з'ясовують. Стартував черговий прийом заявок на програму «Ветеранський спорт». Ветерани та ветеранки Вінниччини можуть долучитися до програми і отримувати 1500 гривень щоквартально для відновлення та підтримки здоров'я. Мета програми – щоб якомога більше ветеранів і ветеранок мали реальну можливість регулярно займатись, відновлюватися і тримати форму. Заявки можна оформлювати через Дію. Загалом лише за 1 січня цього року подано вже понад 12 тисяч 600 заявок з усієї України. На Вінниччині екологи викрили ділків, які незаконно вивозили деревину. Інспектори зафіксували вивезення круглих лісоматеріалів різних порід та діаметрів з невстановленим об'ємом в межах Вороновицького лісництва філії «Центральний лісовий офіс». Деревину транспортували трактором з напівпричепом. Жодних супровідних документів на вивезення деревини з місця заготівлі до складу лісокористувача надано не було. З'ясовувати всі обставини інциденту будуть правоохоронці.